Ось прийшла моя посилочка з агромаркету. Зараз подивимось, що тут у нас. Накладна. Це у нас насіння. Дуже добре, що все в одному пакетику, нічого ніде не загубиться. І все в одному місці. Це у нас фрезія, цибулинки, квіти. І це лілія. Так, лілія, цибулинки. Тут у нас ще цибулинки. Теж лілія. І ось ще у нас десь третя лілія повинна бути, цибулинки. Так. Це у нас саджанці, малина, саджанці, ще малина. Це у нас малинове дерево, саджанець. Всі коріння добре упаковані. Це лаванда теж саджанець. Ось вона навіть вже велика така. Все добре упаковане. Ніде нічого не вибивається. Буду сподіватися, що все приживеться.